Окупанти вдарили шахедами.
Верхня квартира повністю згоріла.
Минулої ночі ворог атакував Миколаїв, уражено житлові будинки та транспортне підприємство. За розвиток суспільного життя та зміцнення української державності.
Далі допомагати, далі йти до перемоги.
До Дня Соборності одинадцять миколаївців відзначили нагородами. Люди, які об'єднують інших і цим рятують всіх.
В умовах війни соборність набуває більшого символізму.
Миколаївська громада сьогодні також вітала військових, волонтерів та підприємців. Сьогодні середа, двадцять друге січня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Минула ніч видалась важкою для нашого міста. двадцять першого січня біля одинадцятої години вечора ворог атакував Миколаїв шахедами. Серед об'єктів, які в результаті зазнали уражень та руйнувань, багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також транспортне підприємство. Повідомлялося про двох постраждалих – чоловіка та жінку. Стан останньої оцінювався як важкий. Оперативні та комунальні служби відразу взялися за ліквідацію наслідків. З іншими подробицями з місць ворожих атак Олександр Матюшенко.
Надвечір двадцять першого січня російська армія атакувала Миколаїв шахедами. За інформацією ОВА, влучання сталося в шестиповерховий будинок. Була проведена евакуація двохсот осіб. Лише на ранок люди змогли повернутися в свої оселі. Альона показує свою квартиру, яка була поверхом нижче від епіцентру удару.
Квартира моїх батьків, їх, слава Богу, не було вдома. Вибило вікна в них, верхня квартира повністю згоріла. Наразі було багато води в квартирі, все вимакуємо, ну і без жодного вікна ми.
Через падіння уламків виникло шість пожеж на різних локаціях у місті. Всі вони були ліквідовані зусиллями миколаївських ДСНСників.
В місті пролунало сім вибухів, сталися руйнування, виникли пожежі у двох районах міста. Зокрема, частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Пожежу в квартирі на шостому поверсі, яка охопила площу сто квадратних метрів, ліквідовано. Вибухова хвиля пошкодила віконне скляння в чотирьох багатоквартирних і одному приватному житловому будинку, а також двері сімейної амбулаторії. Крім того, рятувальники загасили пожежу очерету площею тисячу квадратних метрів.
Також, за даними місцевої влади, постраждала територія ка пе «Миколаїв Електротранс». Пошкоджено декілька одиниць електротранспорту. Від самого ранку на місцях працюють районні адміністрації, комунальники з підприємств «Миколаївські парки», «Деспілот» та «Елу Автодоріг».
Наразі триває ліквідація последствий силами комунальних підприємств. Людям встановлюється ю ес бі, Е, Знімаються угрожаючі елементи конструкції, які можуть впасти, та е, йде фіксація руйнувань для подальшого відновлення житлового фонду.
Жертв від обстрілів вдалося уникнути. Натомість постраждала сімдесятичотирирічна жінка, яку госпіталізували до лікарні, та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, якому допомогли на місці. Станом на ранок жінка перебуває у важкому стані.
Одразу після прильотів на території прильотів з'явилися Червоний Хрест і також World Central Kitchen, які надавали людям теплу їжу і пиття. Знову ж таки, допомагають адміністрації районів, які записують і фіксують людей, яким потрібна допомога в оформленні руйнувань. Окрім того, всім, хто постраждав, було запропоновано тимчасове житло. Поки що заявок щодо, скажімо так, переїзду в це тимчасове житло до нас не надходило.
Внаслідок прильотів без газопостачання опинилося чотирнадцять абонентів, ще дев'яносто чотири об'єкти знеструмлено, а без тепла залишився двадцять один будинок. Наразі на місцях влучань ведеться робота, міські служби ліквідовують наслідки обстрілів, волонтери та гуманітарні організації надають допомогу людям, а правоохоронці фіксують черговий російський воєнний злочин. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Насправді ситуація могла бути набагато гіршою, якби не робота наших захисників. За повідомленням начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, ще дев'ять шахедів силам протиповітряної оборони вдалося минулої ночі збити над Миколаївщиною. І також повідомляється, що в день двадцять першого січня ворог вдарив F P V-дроном по Куцурубській громаді. На щастя, обійшлося без постраждалих. Служба безпеки України викрила одного з найбільш законспірованих агентів Еф Ес Бе на Дніпропетровщині. Ним виявився відомий місцевий адвокат, який коригував ракетні удари Ер Еф по обласному центру. Зрадник навів ворожий обстріл по місцевій компанії, що модернізує та відновлює ударні і розвідувальні дрони. В результаті загинуло шість і важко поранено тридцять українців. Також від атаки було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Фігуранта затримали при спробі втечі за кордон. Наразі зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Затримали і втікачів, і переправників. На Закарпатті прикордонники та працівники Нацполіції припинили спробу переправлення до Румунії трьох чоловіків призивного віку. Задокументовано факт отримання неправомірної грошової винагороди у розмірі вісім тисяч американських доларів від одного з клієнтів. У результаті проведених обшуків вилучено докази протиправної діяльності. У разі доведення вини учасників злочинного угруповання їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
Воїни Очаківського сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій показали кадри своєї бойової роботи на Курщині, де вони знищують ворога і здобувають важливі дані щодо ворожих військ. На відео ураження ворожих груп та зачистка району операторами центру. Під час спеціальних дій вони збирають інформацію про чисельність, озброєння та особисті дані знищеного особового складу противника, зокрема північнокорейських солдатів, яких Р Ф використовує як гарматне м'ясо для штурмів позицій Сил оборони України. Спецпризначенці ретельно здобувають матеріали для ідентифікації північнокорейців і внесення їх до відповідних баз даних та проведення подальших слідчих дій. Миколаїв і надалі буде знаходити можливості для підтримки Сил оборони України. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив миколаївський міський голова. За словами Олександра Сєнкевича, очільники громади знаходяться на постійному зв'язку з командуванням різних військових підрозділів та завжди готові їм допомагати. Далі пряма мова.
Продовжуємо нарощувати роботу з військовими вже і не тільки, які, скажімо так, знаходяться, їх бази роботи знаходяться, знаходились в Миколаєві. Ми продовжуємо працювати з тридцять шостою бригадою, сімдесят дев'ятою нашою і так далі, але і з бригадами, які захищають Миколаїв сьогодні на південному напрямку і не є миколаївськими. Також вони звертаються, ми передаємо їм дрони, обладнання і таке інше. Будемо направляти кошти, я думаю, що питання номер один на обороноздатність міста Миколаєва і взагалі наших частин, які захищають місто Миколаїв, ну і взагалі державу Україну.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Сьогодні в Україні відзначається День Соборності. Це державне свято приурочено до проголошення історичного акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївському майдані в Києві. Об'єднання українських земель тоді зафіксували юридично і політично, але наступні буремні події призвели до втрати на десятиліття української державності, яка була відновлена лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Обирати не срач, а меч. Володимир Зеленський звернувся до українців з нагоди свята. Президент навів історичні паралелі з минувшини та сьогодення та закликав співгромадян і далі бути єдиними. Ось його пряма мова.
Я записую це звернення на Софійській площі, історичне місце, місце сили, місце мудрості, яку дають нам події, що стались тут понад сто років тому. І подальші епізоди нашої історії, які доводять, коли ми боремось, то неодмінно ми здобуваємо своє, але коли ми сваримось, тоді Своє втрачаємо. Мільйони з нас разом і разом змогли вистояти, зберегти Україну разом, дали відсіч окупанту, стримали цю велику навалу разом. У цьому слові «разом» прихована сила українців. Це про нас, про те, на що здатні ми, коли ми обираємо не якісь там власні амбіції, а обираємо Україну, обираємо її інтереси, коли обираємо не срач, а меч, боронити своє, боронити своїх, боронити усіма силами.
З нагоди Дня Соборності України президент Володимир Зеленський відзначив державними нагородами одинадцять миколаївців. Серед нагороджених лікарі, освітяни, діячі культури та донори, які зробили вагомий внесок у розвиток суспільного життя та зміцнення української державності. Докладніше про це у наступному матеріалі.
До Дня Соборності України одинадцять миколаївців були відзначені державними нагородами. Сьогодні в урочистій обстановці їм їх вручив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Віталій Кім наголосив, що внесок цих людей у різні сфери суспільного життя є прикладом справжньої відданості та служіння батьківщині.
Мені дуже сподобалося, як сьогодні сказав президент. Дякую всім, хто вибрав меч, а не срач. Тому соборність – це про Миколаїв, про область. Ми, я пишаюся тим, що ми об'єднані всі сили, засоби, всі гілки влади та військові. Працюємо ми на нашу перемогу. Тому я вас всіх вітаю зі святом, закликаю всіх мати в серці Бога, закликаю всіх бути об'єднаними.
Крім того, обласна та міська ради відзначили інших видатних миколаївців, зокрема волонтерів.
День Соборності – це дуже важлива подія, свято для нашої держави. І ми, як волонтерський рух, так само це підтримуємо, об'єднуємо всі наші дії, щоб ми були всі єдині, соборні. І такі події дуже важливі для нашого народу, населення, того, що вони так само об'єднують.
Миколаївці, які отримали нагороди, докладають зусиль, щоб країна вистояла у складні часи та надають надихаючі приклади служіння батьківщині, вважає радниця патронатної служби начальника обласної військової адміністрації Нелі Яровенко.
Дуже важливо те, що це свято об'єднує практично всі верстви населення, які наразі стоять на стражі оборони нашої держави. Це, як, наприклад, сьогодні нагороджуються і військові, і волонтери, і цивільне населення. Це люди, які навіть просто керують трамваями, і які прибирають наші з вами вулиці. Це свято кожного.
Нагороджені діляться, що відзнака мотивує їх продовжувати свою діяльність і об'єднуватись заради спільної мети – перемоги України.
Далі працювати, далі допомагати, далі йти до перемоги.
Сьогоднішня нагорода, вона дуже мотивує і як дає такої ще наснаги, сил рухатись далі, щоб ще більше об'єднуватись.
Олександр Долматович, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Відзнака за оборону Миколаєва. Сьогодні з нагоди Дня Соборності України міська влада також відзначила волонтерів, військових і підприємців. Мер міста Олександр Сєнкевич подякував їм за внесок у нашу боротьбу з окупантами. Детальніше про те, як вітали містян, дивіться далі.
двадцять друге січня – це день, який об'єднує мільйони людей, сотні міст та усю країну. У цю дату тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві було підписано Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Документ проголошував об'єднання двох армій та створення єдиної української держави.
День Соборності не лише згадування про події історичної давнини. Саме поняття соборності несе глибокий зміст. Це в першу чергу єдність, неподільність держави, в тому числі єдність духовна людей, які живуть на цій землі. В умовах війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднуватися заради майбутнього. Адже єдність у баченні власного майбутнього є запорукою виживання і існування нашої нації сьогодні.
Тож не лише сьогодні, а завжди треба пам'ятати про те, скільки було зроблено для того, щоб об'єднати наш народ в одну незалежну державу, і скільки робиться сьогодні для того, аби її не втратити. З нагоди цього дня у Миколаєві привітали тих, хто відзначився у допомозі нашій армії та суспільству.
Сьогодні ми відзначили тих людей, які зробили своєю роботою і прикладом все для того, щоб допомогти нашому війську, а також тим, хто служив і служить, продовжує службу у Збройних силах України і наближує нашу перемогу щодня.
Усі вони отримали подячні листи, грамоти та відзнаки за оборону Миколаєва. На жаль, двох з наших воїнів нагородили посмертно. Тож ми не маємо права опускати руки, не маємо забути тих, хто пішов у вічність, обороняючи нашу соборність. І ми повинні зробити усе можливе, аби нікому не дозволити загасити нашу єдність. З Днем Соборності України! Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду в четвер, двадцять третього січня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Вночі та зранку очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від двох до шести градусів тепла. Вітер переважно південний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят вісім відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками у коментарях щодо історичних паралелей між сьогоденням та подіями початку ХХ століття, пов'язаними з проголошенням акту злуки різних частин України в одній державі. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.